Вітаю! Надходить тепла пора і варто пам'ятати про наводнення нашого організму. Для того, щоб розрахувати кількість води, яку потрібно випивати щодня, потрібно нашу вагу поділити на дванадцять. І ми дізнаємося, скільки шклянок двісті грамових потрібно випивати в день. Але пам'ятаємо, що коли жара, дуже високі температури, то варто додавати плюс дві шклянки. Також, якщо ми займаємось фізичною або розумовою активністю у такому підвищеному темпі, то так само додаємо дві шклянки води. Зневоднення це дуже швидко наступає у людей похилого віку, людей старшого віку, людей, які приймають а, діуретичні ліки, так, це на лікування високого тиску, люди, які вживають каву, чаї. Тому пам'ятайте про наводнення вашого організму і будьте здорові!